Мене звати Олексій Башкірцев, я медичний директор та головний лікар Edem Resort Medical Spa, Edem Clinic. Це дійсно важливо робити в Україні, тому що сьогодні ми стикаємось з такими проблемами, які а, змінюють якість життя людини. І, по-друге, ми будемо бачити, коли буде перемога, ми можемо зустріти людей, які вчасно не були повернуті до якісного життя. Superhumans – це проект, який стосується надлюдини. Людина, яка супергерой, яка повинна відновити е, свою якість життя, по-перше, і повернутися до свого повсякденного життя. Superhumans – це не, не інвалідні візки. Superhumans – це не доріжки для людей з інвалідністю. Superhumans – це поєднання найсучасних технологій, які ми можемо пристосувати, застосувати на людях і повернути їх до свого якісного життя. Якість життя – це саме головне, з чим ми живемо. Найбільше, що ми можемо всі з вами сьогодні зробити, це допомогти. І Superhumans – це поєднання унікальної команди, яка на сьогодні встала на боротьбу зі злом. І це можливо завдяки втіленню цих людей, які створюють цей проект, тому що всі люди, які долучилися до цього проекту, знаходяться вже в візії. Це люди, які націлені в своєму житті допомагати, перш за все, іншим людям.